Вітаємо з випуском новин від 20 липня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. Спільно з вами муніципальна варта відзначила свій перший день народження, бо саме ви допомагаєте нам робити рідне місто безпечнішим.
Круглосуточно 24 на 7 работаем заради вашей безпеки.
Тримайте. Гарного дня.
Навзнак вдячності за ваші дописи, повідомлення, підказки, добрі слова, побажання та настанови на роботу в день свого народження 19 липня працівники муніципальної варти дарували яскраві повітряні кульки кольору неба та магніти з логотипом перехожим міста дорослим та дітям, нагадуючи, що безпека кожного містянина в надійних руках мужніх чоловіків муніципальної варти. Питання надання невідкладної допомоги вже настільки відпрацьовані інспекторами муніципальної варти, що, отримуючи повідомлення від вас з проханням про допомогу, діємо злагоджено. Здавалося, банальна історія: поважний вік, стан здоров'я, спека, жінка не притомніє. Ну як пройти повз?
К вам подойдет специалист, хорошо? В тенечке.
І дякуючи тим, кому не байдуже, ми з медиками робимо кроки по наданню першої допомоги.
Что у вас, вы упали? Что вас беспокоит?
Теряю сознание.
Теряете сознание?
Теряю подвиг.
Отак небайдужа життєва позиція та вчасно надана допомога рятує життя. А до вас, громадяни поважного віку, наше переконливе прохання. В таку спекотну погоду остерігайтеся прямих сонячних променів і задушливих місць, таких, наприклад, як громадський транспорт в обідню пору, бо такими непоодинокими історіями будуть рясніти наші випуски новин.
Вот женщину сознание потеряла.
Сейчас уже скорая выехала, одну минуту еще. Давайте пока выйдете с автобуса, присядьте на остановку.
І знову працівники муніципальної варти та швидка в дії. А як інакше?
Скорая оказывает первую медицинскую помощь.
Хтось бореться за кожну хвилину свого життя до останнього і дякує за прожиті хвилини. Інші ж бездарно його витрачають. Та ще й так на загальний огляд демонструють свою таку життєву позицію. А така вмотивованість та небайдужість молодих людей заслуговує на подяку. Ставши свідком конфлікту в парку Горького між громадянином в стані алкогольного сп'яніння та дівчатами, хлопець не розгубився, викликав муніципальну варту.
Мы вот там сидели, я вижу то, что что-то тут происходит, вижу, что он падает и что-то тут начинается. Мы подбегаем, я вижу, что они сцепились.
Шершеля фам, і це слабка стать. Фемінізм зашкалює. Ось що робить алкоголь і надмірна необережність. У постраждалого розбита губа.
Две девушки его обокрали, как он говорит. Ключи забрали от квартиры, телефон и что-то еще.
Так. А он к вам приставал?
Нет.
Человек не приставал. Он за девушек схватился или как, я не видел.
Ага. Потерпевший, я так понимаю, да?
Да.
А в цій ситуації постраждала явно жінка. Істерика, сльози, розпач через образи чоловіка.
Идемте, вас проведем на автобус маршрутку.
Не надо меня проводить, я на маршрутку могу. Вы его угомоните!
Не все так однозначно. Центром конфлікту може бути будь-хто. Завдання працівників муніципальної варти – вчасно зреагувати. Отак, блискавичність реагування патруля муніципальної варти сприяє забезпеченню охорони приватного майна. Ви звертаєтесь, ми реагуємо.
Моніторимо будинок, власник його зробив запрос на те, щоб його перевіряли.
В бажанні убезпечити та зробити рух вулицями нашого міста вільним і доступним, інспектори муніципальної варти і далі проводять рейди по попередженню та фіксації випадків порушення правил паркування. Порушникам виписується попередження.
По вулиці Маяковського виписуємо всім транспортним засобам попередження.
А за таку позицію від нас і багатьох інших учасників дорожнього руху щире дякую. Вечірній патруль завжди на варті безпеки міста, бо того вимагає час. Пітьма ховає за собою багато дивного, і це, на превеликий жаль, бачать діти. Навмисно наносячи на свої руки порізи, ось цей чолов'яга навіть не ховається, а факти заперечує.
Зачем вот это вот делать при детях?
Что значит при детях? Ну, при детях вообще.
Руки зачем резать при детях себе?
Інша зброя з сумки громадянина своїм ароматом б'є одразу на повал.
Это носки, они вонючие.
Отож, якщо ви стаєте свідками подібних ситуацій, біля вас підозрілі особи, гострі предмети в їхніх руках, і якщо ви знаходитеся в колі небезпеки або небезпека загрожує іншим, обов'язково без вагань телефонуйте на номер гарячої лінії муніципальної варти 068 861 49 48. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода Дністровського. Ваша муніципальна варта.